Польська за 2 хвилини – наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається, обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали!
Zapraszam wszystkich na bardzo przyjemny temat o wakacjach po polsku. Будемо вивчати слова і фрази, які потрібні для того, аби розповісти про свої канікули, про свою відпустку. Отже, planowanie urlopu, планування відпустки. Planuję wyjazd na wakacje do... Я планую виїзд у відпустку до. Zarezerwowałem lot do. Якщо чоловік каже так, я зарезервував літак до, albo jeśli kobieta, to zarezerwowałam lot do. Chciałbym zwiedzić, так, albo chciałabym zwiedzić. Я б хотіла відвідати, я б хотіла оглянути. Mam zamiar spędzić tydzień w, albo mam zamiar spędzić miesiąc w jakimś miejscu, mieście. Я маю намір провести тиждень або місяць в якомусь місті. Chcemy spróbować lokalnych potraw i zwiedzić najważniejsze atrakcje. Ми хочемо попробувати локальні страви і відвідати найцікавіші атракції, так, місця, цікаві місця. Podróż. Podróżowaliśmy samochodem, podróżowaliśmy pociągiem, podróżowaliśmy samolotem. Тобто ми подорожували машиною, поїздом, літаком. Droga była długa, ale malownicza. Дорога була довга, але мальовнича. По drodze zatrzymaliśmy się w kilku miejscach. По дорозі ми затрималися у кількох місцях. Lot był spokojny i bez opóźnień, co jest bardzo ważne. Так, тобто політ був спокійний і без запізнень. Pobyt. Pobyt – це перебування. Mieszkaliśmy w hotelu, mieszkaliśmy w namiocie. Ми жили у готелі, ми жили у наметі. Miejsce, w którym się zatrzymaliśmy, było piękne. Місце, в якому ми затрималися, зупинилися, було гарне. Mieliśmy pokój z widokiem na... Ми мали кімнату з виглядом на... Або ми мали номер з виглядом на morze, так, наприклад, на море. Codziennie rano jedliśmy śniadanie na tarasie, albo codziennie rano jedliśmy śniadanie na balkonie. Тобто ми щодня зранку їли сніданок, снідали на терасі або на балконі. Codziennie rano chodziliśmy na plażę. Щодня зранку ми ходили на пляж.
І наступна наша підбірка – це атракції і zwiedzania, тобто атракції і відвідування цікавих історичних пам'яток. Zwiedziliśmy wiele interesujących miejsc, takich jak. Ми відвідали багато цікавих місць, таких як. Odwiedziliśmy muzea, odwiedziliśmy parki, odwiedziliśmy plaże, odwiedziliśmy ogrody. Тобто ми відвідали музеї, парки, пляжі або сади. Spacerowaliśmy po, ми гуляли по. Podziwialiśmy piękne widoki na, ми милувалися прекрасними виглядами на якесь місце. І jedzenie і культура, їжа і культура. Як можна про це розповісти? Próbowałem lokalnych specjałów takich jak, albo próbowałam lokalnych specjałów takich jak. Я пробувала локальні цікаві страви, такі як. Odwiedziliśmy wiele restauracji, odwiedziliśmy wiele kawiarni, odwiedziliśmy wiele barów. Тобто ми відвідали багато ресторанів, кав'ярень, барів. Uczestniczyliśmy w lokalnych festiwalach, uczestniczyliśmy w lokalnych uroczystościach. Ми брали участь у локальних фестивалях або у якихось церемоніях. Kupiliśmy pamiątki i lokalne wyroby rękodzielnicze. Ми купили сувеніри і локальні ручні вироби. І już ostatnia lista z naszych zdań będzie dotyczyła powrotu, тобто повернення. Powrót do domu był spokojny. Повернення додому було спокійне, тобто дорога була спокійна. Czuję się wypoczęty i pełen energii. Albo, якщо каже жінка, czuję się wypoczęta i pełna energii. Я відчуваю себе відпочилою і повною енергії. Mam mnóstwo wspomnień i zdjęć z wakacji. У мене є безліч спогадів і фотографій з канікул, з відпустки. Już nie mogę się doczekać kolejnych wakacji. Я вже не можу дочекатися наступної відпустки, наступних канікул.